Перед Новим роком зазвичай ріжуть порося. І сама перша страва, яку готують, це, звичайно ж, соковита піджариста свіжина з овочами. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати свіжину. У нас зарізали поросятку і дали нам ось такий кусок сала та м'яса. Тож почнемо з того, що я взяла ось таку велику, широку, важку сковорідку. Потрібно, щоб вона була дуже широка, щоб м'ясо лежало одним слоєм. Включаємо сковорідку гарно нагріватися, і зараз я буду трішки піджарювати сало, щоб у тому смальці піджарювати ще й м'ясо. Ось такий гарний шмат м'яса, він з прорізю. Оцю частинку з прорізю дуже гарно ми будемо маринувати, а ось цю частинку використаємо для зажарочок, засмажок. Я відрізала десь приблизно сто грам, тут буде, мені цього буде досить. І тепер відрізаю м'яско. М'яско жариться пізніше. Спочатку нам треба із сала витопити жир. Нарізаю ось таким кубиком середнього розміру і відправляю на розігріту сковорідку. Жариться, я нарізаю м'ясо. Ось такі, можливо, навіть трішки більші. Нарізати свіже м'ясо дуже незручно, тому що воно не захоловше, таке пружне, вискакує з-під пальців, тому будьте обережні з ножем. Додаємо м'ясо. Будьте обережні, коли додаєте м'ясо, щоб вас не поранили оці шкварочки, які стріляють. Розрівнюємо м'ясо, щоб воно лежало тонким слоєм. Якщо у нас багато м'яса, яке треба пожарити для усіх гостей, наприклад, то я ставлю дві або три сковорідки, але м'ясо повинно бути в один слой. І обжарюємо до золотистого кольору. Я нарізала одну велику морквинку ось такими полосочками. Ви можете натерти моркву на досить таку крупну тертушку. Також я візьму три часничинки і три невеликі цибулинки, можна дві-три, як ви забажаєте. Часничок я також нарізаю ось так, звичайно. Цибульку нарізаємо півкольцями. Підготовили овочі і будемо чекати, поки м'ясо піджариться з усіх боків. Як я буду використовувати приправи? Звичайно ж, посолю за смаком, лавровий листочок. Я листочки трішки розтовчу у ступочки. Сіль. Сіль у мене така крупна, якраз вона гарно підійде для того, щоб її розтовкти. Духмяний перець, три горошинки, чорний перець, скільки забажаєте за смаком. І також я добавлю паприку. Ось так. Тепер оце все перетовчуємо.
М'яско ось так гарно вже піджарилось і висипаємо сюди овочі. На цьому етапі я прикрутила газ на мінімум і додаємо приправи. Гарно все перемішуємо. Накрити м'ясо кришкою для того, щоб овочі протушкувалися, але на маленькому огні вони не згорять. Якщо ви не хочете додати овочі, то можете додати до ста грам водички. Потрібно, щоб м'ясо трішки протушкувалося. У мене ж воно буде тушкуватися від вологи, яке знаходиться в цибульці та моркві. Ця страва готується досить швидко, м'ясо піджарюється за півгодинки, це точно. Тож бажаю вам смачного!